На базі дитячого садочку, номер 63 проведено термомодернізацію за європейськими стандартами, відтепер у дошкільному навчальному закладі вдасться зменшити витрати на енергоносії, а це значна економія міського бюджету, зазначає перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. По цьому садику заплановано зменшення потреблення енергоресурсів на рівні 65%. Тобто, це огромна економія і городського бюджету, так як фінансування дошкольных учреждений садиков с этого года лежит полностью на местном бюджете. Утеплення дошкільного навчального закладу відбулося за грантові кошти. Це безповоротна фінансова допомога німецького фонду ГІС. Загальна вартість проекту склала 3,1 мільйона гривень, за які вдалося утеплити стіни, підвал та дах, встановити вікна та індивідуальний тепловий пункт. А завдяки економії коштів, отримані в результаті проведення тендеру, німецька сторона додатково виділила 516 тисяч гривень на геліосистему, яка забезпечуватиме заклад гарячою водою. 63-й садочок це лише початок. Каже, Сергій Сухомлин, вже за рік-півтора у місті планують провести утеплення всіх садочків та інших будівель соціальної сфери. У найближчі дні Дні Шведських флотнефків відбудуть переможців і в цьому році ми плануємо утеплити 22 школи та садики міста Житомир. Тобто ми в цьому році даємо старт великому проєкту по утепленню, по комплексному утепленню садиків та школ міста Житомир. Крім цього, ми подали заявку на Європейський міністерство кредит под 1% годовых на 30 лет э, на утепление 25 школ-садиков города Шипенко. Это следующий проект. И я думаю, что за буквально за год-полтора ми зможемо утеплити абсолютно всі садики в місті Житомирі і Чешкова города Житомир. А поки у дошкільному навчальному закладі номер 63 проводять останні приготування до офіційного відкриття після проведення енергоефективної термореновації за ініціативою Сергія Сухомлина, дитячі павільйони, побудовані ще за радянських часів, оформлять по дитячому у стилі вуличного мистецтва представники об'єднання «Тибидиш» – Яскравий дитячий майданчик. Тепла будівля садочку для маленьких житомарян забезпечуватимуть гарний настрій та комфорт.